Громадянської відваги, самовідданості, сили духу, стійкості та героїчного подвигу воїнів, полеглих під час виконання бойових завдань і захисту державного суверенітету та територіальної цілісності України, мирних громадян, які загинули унаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України, оголошується хвилина мовчання. Мітинг, присвячений Дню українського добровольця, оголошується відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Шановні баштечани, шановні жителі Баштечківської територіальної громади. Сьогодні, чотирнадцятого березня, рівно десять років з того часу, коли перші добровольці пішли організовано до Нових Петрівців і стали на захист нашої держави. десять років війни, яку розв'язала Росія проти України. Два роки повномасштабної війни, за яку віддають життя найкращі сини і доньки нашої держави, в тому числі і жителі нашої громади, наші захисники, наші хлопці, які покинули все і, не задумуючись, пішли захищати нас з вами, захищати територіальну цілісність, незалежність нашої неньки України. Тому всі низько схиляємо голови за їхній відважний подвиг, за їхнє найцінніше, те, що вони віддали задля цієї перемоги свої життя, пожертвували всім своїми сім'ями, своїми дітками, своїми Жінками, своїми матерями. І доки ми будемо з вами пам'ятати про них, доки світла пам'ять буде жити разом з вами і залишатися в наших серцях. Слава Україні!
Героям слава! В Україні чотирнадцятого березня відзначається День українського добровольця. Цей день встановлено постановою Верховної Ради України від сімнадцятого січня дві тисячі сімнадцятого року на вшанування мужності та героїзму захисників незалежності, суверенітету та територіальної цілісності України, сприяння подальшому зміцненню патріотичного духу в суспільстві, посиленню суспільної уваги та турботи до учасників добровольчих формувань. Україна нині переживає найбільше випробування в своїй новітній історії – збройну боротьбу з російським агресором за власну незалежність і територіальну цілісність. Наші мужні оборонці, які сьогодні гідно дають відсіч ворогові, стоять в одному ряду з цілими поколіннями борців за волю і державну самостійність. Завжди у найважчі часи нашої історії знаходилися відважні, які добровільно брали зброю до рук і ставали на захист своєї батьківщини.
Вам небеса дали любов, яка вірвалась в ваші душі, щоб захистить країну знов, святій землі, щоб не порушить, бо доброволець це любов, це честь і воля й вірність, це справжня та гаряча кров, це честь та українська гідність.
І все ж не загинуть верстат чи ремесло, натхнення Шевченка, Бояна, ні чудо руки золоте ремесло, ні зодчого мисль полум'яна. Коли б мене більше в світі було, та й так, маю віру титана, добро в наших душах сильніше за зло, і світ – це є квітка, не рана.
Коли б мене більше на світі було, я б десь біля сонця поставив табло, де б вічно світилась дата одна, коли закінчилась остання війна.
На світі мене буде стільки, як є. Не завтра при сонці засвітиться дата, а тому вітчизна мені подає коротку команду на подвиг солдата, і в подвигу тому спасіння моє.
Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, Нема рівні козакам, що йдуть за свободу.
Хто не знає броду, не йдіть по воду, повертайтеся в болото, бо тут ота, ота. Ота, отаман потужний, воєвода тучний, в Україні фонтани, пеком наші служили, ота, отаман, отаман потужний, це до кінця Російської імперії.
Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.
Зовсім стали козаченьки справдились повір'я, освітила ще за неньку чумацьке сузір'я, Трують дзвони Іуда на міді опалена, б'є себе у пусті груди, а його міць спалена.
А наш є і буде і вчора, і завтра, нам на небі характерник запалює ватру. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.
Всіх прийняти участь в ході пам'яті та покладання квітів на алею пам'яті наших героїв, добровольців нашої громади.
Чи то грім гримить, чи вода шумить, марширують наші добровольці, аж земля дуднить. Марширують наші добровольці, аж земля дуднить. Ой, дуднить земля на усі поля, на всю нашу славну Україну, по самі моря, на всю нашу славну Україну, по самі моря, а моря гудуть, вістку подають. Гляньте зорі, глянь же ясне сонце, куди вони йдуть. Гляньте зорі, глянь же ясне сонце, куди вони йдуть.
А йдуть вони, далі силани, вийди, мила, вийди, чорнобрива, ручкою махни.